Друзі, сьогодні з вами поговоримо про технологію стоп-старт в Peugeot Citroën. Це дуже, дуже крута штука. Зараз ви про неї все дізнаєтесь. Власне, чому ця штука крута? Тому що, от бачите, я заїжджав в Київ, у нас, самі знаєте, яка ситуація в країні, в зв'язку з тим, що хтось там хуйлом. То заїжджав і затори, і бачите, все показує п'ятдесят шість хвилин. п'ятдесят шість хвилин авто було заглушене і продовжує от, бути заглушеним. Тобто, як працює ця технологія? Працює вона так, що от коли швидкість там десь приблизно менше двадцяти кілометрів і вимкнута передача, то авто глохне і котиться. І котиться. Тобто не так, як класичний варіант, що типа приїхав, приїхав, тобто став на світофорі, нажав стоп, і тільки тоді авто заглохло. Ні. Вона, машина докочується вже заглушеною. Це дуже крута штука. Я нею дуже задоволений. Блін, ви бачите, скільки палива я зекономив. Май-, майже годину, скільки б машина це на холостому ходу там молотила, в пробці стояла, в заторах. А так от, блін, дуже крута штука, тому якщо ви думаєте купувати авто з цією технологією чи без, то от для міста, для заторів, для Києва це взагалі must have. Я вам рекомендую. Дуже крута штука. В неї, звичайно, є мінуси. Мінуси, що треба звикнути. От, наприклад, поки розвертається, можна три рази заглохнути. Наприклад, і, і так. Також із мінусів ще той момент, що, от, наприклад, коли літом спека і машина глохне, то в ці моменти з кондиціонера, з клімата починає дуть гарячим воздухом замість холодного. І це не дуже приємно, тому для літа от, ну, я частенько відключаю цю фішку. Як відключити? Ось дивіться, бачите, ось є кнопочка Еко. То нажимаєте і воно відключає. Також ось тут є індикатор, я не знаю, чи вам він моргаючим показує, чи ні. От коли він світиться е, синім постійно, е, то тоді от, е, машина заглохла. А коли воно моргає, то це індикація, що йому не вистачає заряду, щоб відключитися. Ну, бачите, на моєму акумуляторі вистачає на п'ятдесят вісім хвилин. Це мега круто, я паливо зекономив просто вагон. Цікаво, якщо хтось може порахувати, скільки от на цьому на холостому ході вона з'їла бензину, то, будь ласка, напишіть в коментарі. Ось така штука. Рекомендую і машини Peugeot дизельні, і конкретно технологію e H D I. Так що ставимо лайки, підписуємось, далі буде.